Приїхали до пані Олени, встановлюємо, встановлюємо їй фільтр. Все ідеально працює. Людина дуже задоволена, що в неї вже буде питна чиста водичка.
Цей маленький прилад врятував життя та здоров'я вже сотень українців у прифронтових зонах. Люди могли лишитися без питної води через розбиті Росією водогони. Але завдяки Максиму та його команді науковців вони можуть фільтрувати воду з природних водойм.
Кінцева мета створення нашої установки – забезпечити базове право людей доступ до чистої питної води.
Максим – співзасновник неприбуткової організації ю ві for Good – «Ультрафіолет на благо». Разом з вченими з Канади та США він розробив компактні ультрафіолетові очисники води. У світі переважно використовують очисники з ламповими знезаражувачами. А ю ві for Good створили установки зі світлодіодними. Вони генерують ультрафіолетові промені найкращої довжини хвилі для знищення максимальної кількості бактерій. На цю ідею команду наштовхнула повномасштабна війна.
Водогони зруйновані, колодязів або нема, або ними давно не користувалися, і вода в них непридатна для пиття. Постачання бутильованої води теж утруднене через руйнування доріг, через те, що люди мешкають в віддалених районах,
На ринку вже були установки фільтрування води, але великі та енергозатратні. І в команди Максима виникла ідея створити якісні мобільні установки для індивідуального користування.
щоб окремі люди, сім'ї, домогосподарства могли виробляти собі питну воду в достатній кількості з доступних природних джерел, з річок, з озер, з старих колодязів.
Розробка почалася, установка мала бути невеличкою, легкою та споживати мінімум електроенергії. І при цьому видавати воду прийнятної якості, що відповідає нормам питної. Зі знезаражувачами допомогли колеги з американської компанії Crystal ай ес. Їхні компактні дезінфектори з ультрафіолетовими променями знищують більшість патогенів. Crystal ай ес безкоштовно надали перші десять знезаражувачів і виділили дві тисячі доларів для досліджень. Команда Максима провела сотні експериментів та аналізів, на які пішло півроку. І мобільна установка, здатна фільтрувати воду з будь-якого джерела, побачила світ.
Вода в нашій установці проходить спочатку механічне очищення у фільтрі і ультрафільтрі, а потім знезаражується в світлодіодному ультрафіолетовому дезінфекторі.
Живлення відбувається від акумулятора на дванадцять вольт. Одна невелика батарея є в комплекті. Усі компоненти приладу мають відповідні сертифікати, а його роботу перевірили в санепідемстанції. Перші установки відправилися в зону бойових дій, де жителі потерпали від нестачі води.
Як водичка?
Люди на Херсонщині, Миколаївщині та Запоріжжі почали перетворювати брудну воду зі ставків на питну, а військові змогли прийняти душ чистою водою. Завдяки донатам від людей і міжнародному гранту цивільним і військовим передали вже вісімдесят шість фільтрів. Команда продовжує працювати. Проблема з водою в прифронтових зонах все ще актуальна, і ви можете підтримати справу, задонативши за посиланням у дописі.
Де б люди не знаходилися в екстремальних умовах, на постраждалих районах, люди повинні мати можливість доступу до чистої питної води.